Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – оплот демократії, сама демократична держава на планеті. Ну і на цій демократичній державі і на планеті є доволі негативне явище, та, а саме є окремий не вид, а окрема якась категорія чи група людей, які розпалюють релігійну і культурну ворожнечу, культивують постійно взаємну ненависть, постійні війни. Ну і, в принципі, яскравим прикладом є те, що з приблизно дитинства в ситому радянському селі приходилось переживати, як сьогодні говорять мовою, булінг, оскільки у нас було багато дітей, і всі казали, що треба вбивати інших, тих, які ненавидять радянську владу, тих, які не люблять ці держави, які нам допомагають, а саме які не входять там в, нібито в блок там соціалістичних держав. Ну і, в принципі, щороку дев'ятого травня в свято перемоги всі гордилися тим, хто був більше, що з тої сторони, що з тої сторони протистояння, гордилися тим, хто був, вбив більше людей, хто захопив більше трофеї. І е, однією з таких ознак було те, що на Ельбі зустрілися там е, наші е, і американські війська, і, в принципі, це були союзники. Ну і разом з тим союзники щось там не е, поділили, і потім почалося е, набагато е, більше вбивства. І е, почалася війна у В'єтнамі, де за справедливе, за справедливе е, діло чи справу е, воювали проти американських союзників, тобто проти тих союзників, які були в Другій е, світовій війні. Потім на острові Даманському через десять років приблизно там відбулося також, воювали Радянський Союз з друзями, комуністами, правда, китайськими. Ну і весь цей час всі говорять про якусь там священну війну палестинців з єврейськими сіоністами. Ну і якщо почитати Біблію, і то там араби-семіти і євреї-семіти, тобто ріднокровні брати воюють між собою, но дивним чином в цю війну між собою, між собою вони хочуть втягнути інші народи, які не мають жодного відношення до цієї війни, в тому числі і насаджуванням культу Біблії.
Тобто початки цієї війни, війни описані в Біблії, а раніше воно було ще, я так думаю, що і була ця війна між цими ріднокровними братами і до Біблії. І далі е, сотні воєн малих е, і великих по всій планеті, ну великих ні, десь середніх, сотні малих і середніх воєн, бо велика це мається на увазі, мабуть, світова війна, їх було всього дві, ми стоїмо на порозі третьої, коли кожен буде е, війна всіх проти всіх, і я думаю, що рано чи пізно, якщо людство не зупиниться в своєму маразмі, то так воно і буде. Ну і останні е, з дві тисячі чотирнадцятого року я бачу також війну, яка розвивається з маленького, е, як писав у нас посол України в ООН Сергєєв, каже, знутрі якогось там терорист, тероризму почалася велика, е, маленька війна, а потім вона зараз перетворилася по об'єму і масштабу в середню міждержавну війну між державами Україна і Російська Федерація. Ну і половина Африки до того всього воює. Воюють вони як за допомогою української зброї, так і російської зброї. І, як ми знаємо, там інколи бувають сутички між нашими і російськими спецпризначенцями. І це вже ні для кого не секрет, оскільки такі сутички, чим далі, тим їх буде більше. Ну і законний е, висновок з цього всього, що людство на сьогоднішній день е, живе вже в такій звичайній парадигмі буденної війни, бо це вже на сьогоднішній день можна назвати, що це буденна війна, оскільки вона кожен день торкається е, повітряних тривог, значної частини та практично всієї частини українського народу. І в будь-якому випадку, якщо ви не працюєте на оборону, то хтось з ваших воює, захищає, хтось помер там і так далі. Тому її варто назвати буденна війна середньої тотальності між державами Україна і Російська Федерація. Буденна війна, я думаю, приживеться цей термін, оскільки вже війна йде, якщо взяти так реально, називати речі своїми іменами, з чотирнадцятого року, сьогодні в нас двадцять п'ятий, і практично це вже у двадцять шостому році буде річниця, що ми воюємо дванадцять років. Хоча підвалини для цієї війни закладала як Україна, так і Російська Федерація набагато раніше. Ну, вся цивілізація практично виробляє як зброю для взаємного знищення, так і е, спонтанну ворожнечу. Тобто е, цю спонтанну ворожнечу виниклу на За невстановлених обставин, не, незрозуміло чого, вона починає обростати потихеньку учасниками, співучасниками цієї ворожнечі, і потім вона посилюється вже до серйозного військового конфлікту, або якщо він зупиниться, а я думаю, що зупинятися війна не буде, і як я вже казав, що в цих москалів, як ми їх називаємо, чи Російської Федерації держави, у них є таке правило, каже, що, каже, сказав, що моє, то, каже, в штани накладу, але все одно воно буде моє. І за це, з цього, саме з цього правила треба вести всі переговорні процеси, оскільки ті переговорні процеси, які на сьогоднішній день йдуть, вони не приносять жодної користі. Всі ці моделювання можливості закінчення війни, вони залишаються моделюваннями, оскільки ніхто не хоче зупинитися в прагматичному розумінні розв'язання цього конфлікту, фактично середньої буденної війни, середнього масштабу, і зупинятися ніхто не хоче. Ну і е, що хотів сказати з цього приводу? З цього приводу хочу сказати, що на єдиний на сьогоднішній день е, негативний е, наслідок цього всього це є розкол серед е, так званої секти хрестоносців, як я їх називаю, а фактично послідовників християнства, які на сьогоднішній день внаслідок тих вібрацій, які освячують індульгенції в Ватикані, освятили цю війну як довготривалу, криваву, масштабну. І на сьогоднішній день ця середній масштаб, ця війна буде точитися, ну, за моїми прогнозами, не раніше, ніж до тридцятого — тридцять п'ятого року, оскільки чим далі в ліс, тим товстіші наші брати ТЦКшники. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.